Активно, спортивно, весело та по-сімейному у міському парку культури і відпочинку організували сімейний пікнік та спортивні естафети з нагоди Дня батька. Участь у змаганнях взяли сім команд жмеринчан. Татусі разом зі своїми дітками виконували парні естафетні завдання і просто весело та активно проводили час у родинному колі. Цікаве спортивне дозвілля для родин організували відділи молоді та спорту і сімейної політики управління соціального захисту та охорони здоров'я Жмеринської міської ради. Традиційно захід розпочався із хвилини мовчання та виконання державного гімну. Начальник відділу соціальної політики, депутат міської ради Ірина Добжанська та виконуюча обов'язків начальника відділу молоді та спорту Олена Ковальська привітали родини зі святом й побажали татусям завжди залишатися надійною опорою та бути справжніми друзями для своїх дітей.
Бути батьком – це просто Божий дар, який дарований вам свише. Бажаємо вам завжди залишатись надійною опорою, підтримкою і самим класним другом для своїх дітей. Пишайтеся дітками, де б вони не були, як би вони себе не поводили, але це ваші діти. Обов'язково підтримуйте їх, підштовхуйте їх. І коли прийде час, відпускайте їх. Сьогодні всі будуть веселі, щасливі, і такий цей день запомниться вам надовго.
Бажаємо вам гарно провести сьогоднішній день з позитивними емоціями. Бажаємо вам завжди залишатись надійною опорою, підтримкою і самим класним другом для своїх дітей.
Заручившись підтримкою найдорожчих вболівальників, команди попрямували на старт. Вони бігали, стрибали у мішках, вправлялися з м'ячем та з усіх сил демонстрували свою спритність та командний дух. Незважаючи на конкуренцію, атмосфера була дружня, адже головною метою заходу було нагадати сім'ям, що попри щоденні клопоти, найважливіше – знаходити час для родини. Виконавши усі естафетні завдання, татусі та дітки мали змогу перепочити, поспілкуватися та випробувати свої сили на спортивних локаціях, які організували відділ молоді та спорту у співпраці з вчителями фізичної культури Оленою Грозою та Мариною Якимовою. Заступник міського голови Ірина Дацько привітала родини жмеринчан з Днем батька, подякувала татусям-захисникам за наше мирне небо і можливість участі у спортивних змаганнях та побажала усім знаходити час для найрідніших.
Батькам дуже велике дякую за те, що ви приєдналися до нашої ініціативи. Я бажаю, щоб кожного дня ви проводили якомога більше часу зі своїми дітьми, і ця клята війна не, не забирала наших татусів І щоб усі татусі мали змогу повернутися до своїх дітей.
Цього дня усі команди були відзначені подяками за активну участь та пам'ятними подарунками від відділу молоді та спорту та відділу сімейної політики. Чудові набори для ігор і пізнання рідної України з інтелектуальними завданнями отримали переможці конкурсу.
Проведення сімейного дозвілля – це наш пріоритет нашого відділу сімейної політики. І от сьогодні ми прийшли на захід з подарунками для переможців е, настільна ігра «Галопом по Україні». Це дуже цікава гра, тому що тут можуть брати участь всі члени сім'ї. Дітки навчаться, як правильно сідати на потяг, як правильно купувати білети, як правильно добиратися до того чи іншого українського міста, включаючи також Симферополь, Ялту, Феодосію. І я дуже задоволена, що дітки побільше проведуть часу з батьками.
Почесне третє місце в спортивних естафетах «Мій тато зможе» виборола команда Єгорових. Срібло змагань здобула команда татуся-захисника родина Атаманчуків. Заслужену перемогу в спортивному заході отримала родина Шарких. Про враження від змагань та чи очікували отримати омріяні кубки, ми розпитали у родин переможців. У вас спортивна родина, ви займаєтесь спортом?
Да.
Так.
Так. Так? Ви чим, хлопчики, займаєтесь?
Греко-римською боротьбою.
Я ходив на тренування на боротьбу, м- хлопці мої ходять, і в групі написали, що буде День батька, ти я зголосився. Ти сам подав участь і своїм дітям сказав, що будемо участвувати. Вони согласилися. Треба з ними більше времени проводити, з родиною, тільки з родиною.
Я запропонував дитині, щоб провела свій час, відпочила, неділя, вихідний день, чому б не, по... не взяти участь у такому заході.
Доки наша мама займається справами, ми відпочиваємо. Але ми зараз прийдемо і також будемо допомагати, також у справі волонтерства.
Подобались завдання, да?
Да. Да.
Яке було для вас найскладніше?
Найскладніше пригання в мішках.
Да, мішочок, воно тяж, тяженько пригати в мішку <laughs> трохи.
Найскладніше було це бадмінтонні ракетки з кульками. Вітер дув, кульки розліталися, то було складно, а все остальне не складно.
Велике дякую організаторам за цей чудовий захід. Добре, що відгукнулися люди, прийшли, позаймалися. Треба шукати час на родину, на сім'ю, на діточок.
Дякуємо організаторам. Побільше б таких свят для дітей, для батьків, тому що зараз війна і всім тяжко, а це можна хоч трошки розвіятись.
Відділ молоді та спорту щиро дякує родинам, які взяли участь у змаганнях, та запрошує усіх жмеринчан долучатися до майбутніх заходів.